Сьогодні 22 березня. Знову буде квітнуть. Не хочу. Одна квітка, друга, третя буде. Но ця вже, я думаю, завтра заквітне. Чомусь жовтенький, <laughs> але нічого. Ось такий весняний день. Сонечко, бджілки, квіточки. Весна. Яка гарна весна. Дуже гарна. Весна — це початок життя, початок нового пробудження землі, рослин, всього нового. І надія. Надія на наше майбутнє.